В цій амбулаторії в одному зі спальних районів Києва прийомні години, але звичних черг немає. Це лише один з видимих результатів медреформи, що стартувала майже 2 роки тому. Пацієнти отримали можливість обирати собі сімейного лікаря. Такого, наприклад, як Вікторія Загірова. Вона підтримує нинішні реформи МОЗу, зокрема й Уляну Супрун.
З позитивної сторони, що вона якось змогла щось поміняти, тому що вже дуже давно нічого не мінялось. Реформа була, ну, це так чисто я підмічаю, що вона була, але нічого не мінялось. Тобто сімейні лікарі були, але вони приймали як терапевти, педіатри як педіатри. Зараз реально сімейні лікарі приймають як сімейні.
Залежно від навантаження, лікарі в цій державній амбулаторії отримують від 11 до 16 тисяч гривень, удвічі більше, ніж у дореформівські часи. І хоча деякі комунальні заклади перенесли або закрили, цей, як і всі, що підписали угоду з Національною службою здоров'я, отримав фінансову незалежність. В одних успішні, да, приклади, а інших не успішні.
Від чого залежить критика? Тому що суть реформи в самостійності. Тобто лікар на своєму рівні має бути самостійний, приймати рішення. Да? Якщо раніше в нас лікарі звикли, що вони роблять це по вказівці керівництва, то хтось чекає, що прийде якась вказівка з міста і треба буде щось робити, а хтось стає і робить свою роботу.
Етапність медичної реформи прописана в законодавстві України. Її поступ не залежить від зміни міністра. Утім, не на камеру сімейні лікарі кажуть, що бояться згортання і блокування реформи, як це не раз траплялося в Україні зі зміною влади. Підживлює сумніви й те, що у Верховній Раді партія «Слуга народу» має монобільшість та може одноосібно змінювати законодавство. А Володимир Зеленський ще під час передвиборчих дебатів на стадіоні слів про медреформу не добирав.
Яка это нафиг реформа?
Критикують реформу так само голосно, як і вихваляють. Вихваляють за рішучість все ж таки реформувати застарілу і наскрізь корумповану ще радянську систему охорони здоров'я, а також за західні стандарти підзвітності, прозорості фінансування та ставлення до пацієнтів. Критикують теж за рішучість, але у знищенні старого від сільських поліклінік до схем держзакупівель ліків, а ще за небажання прислухатися до критики та нарікань невдоволених. Одним з найгучніших опонентів Уляни Супрун останніх місяців став радник президента Зеленського Михайло Радуцький, засновник та колишній співвласник приватної клініки «Борис».
Міжнародних інститутів, які є міжнародні установи.
Спікер «Слуги народу» з медичної тематики каже, пані Супрун навряд чи залишиться на чолі міністерства, але про відкат реформи і мови немає.
Ми точно не будемо зупиняти трансформацію системи охорони здоров'я. Ну, ми не ідіоти, це перше. По-друге, ми не будемо ламати те, що вже зроблено, і воно працює. Те, що не зроблено, або те, що працює не зовсім вірно, так, ми зробимо аудит і ми відкоригуємо деякі речі.
Одна з речей, які хоче відкоригувати команда Зеленського – модель соціального медичного страхування. МОЗ запроваджує її за прикладом країн британської співдружності, які медицину оплачують з податку на додану вартість. Радуцький пропонує німецький підхід, за яким охорона здоров'я фінансується з окремого податку. 7,5% зарплатні сплачуєте ви, і ще стільки ж до вашої страховки додає роботодавець. В Національній службі здоров'я, новоствореному органі, що нині є державним страховиком та єдиним замовником і платником медичних послуг, вважають, німецький досвід в Україні запроваджувати складно, бо значна частина економіки в тіні. Чи зміниться робота Національної служби здоров'я України з новим урядом і новим баченням медичної реформи, тут не коментують. Звітують про те, що українці медреформу підтримують, адже 28 мільйонів пацієнтів уже підписали декларації з сімейними лікарями.
Да, подписывали.
Так, підписувала.
Все хорошо. Нас устраивает.
Поки все добре, нас все влаштовує.
Наш педиатр отвечает на телефонные звонки, на Viber.
Педіатр відповідає на телефонні дзвінки, у Viber.
Это как бы намного лучше, чем было раньше.
Так набагато краще, мобільніше.
Мобильнее.
Декларацію ви не підписували?
Нет.
Ні.
А чому ви не чули про це?
Я просто про це не чула.
А, да, я просто об этом не слышала.
Ми з нею заключили декларацію, я, дружина, дітей ми заключили декларацію з дитячим нашим врачом, який вів нашого сина ще з року. От.
Зручніше стало так?
Ну, зручніше так. Ну просто що, як сказати, важко іноді попасти на прийом до врача, коли ти дійсно захворів.
Поки новий уряд Володимира Зеленського не оголосить програму дій, страх про згортання медреформи нікуди не зникне. Тим більше, що йдеться про одну з небагатьох реформ останніх 5 років, яка була запущена та не забуксувала і не була згорнута через труднощі та опір старої системи. Водночас поки відбувся лише перший етап трансформації української системи здоров'я. Попереду реформа вторинної та третинної ланок, тобто спеціалізованої і високоспеціалізованої медичної допомоги, а зокрема складної діагностики, операцій, трансплантології тощо. І за цей значно серйозніший етап тепер беруться відповідати вже Володимир Зеленський та «Слуги народу».